Привіт, друже! Чи чув ти слово гідність? А що воно означає? Патріотизм, рішучість, чесність, відвага, сміливість, достойність та честь. Всі ці якості є складовою гідності. А історія нашої країни має унікальні приклади, як українці вміють захищати власну гідність. Адже Україна – це країна гідних та вільних людей. Революція Гідності стала важким випробуванням для українців. Об'єднавшись, люди продемонстрували прагнення до свободи. Це були дуже тяжкі дні, і ми пам'ятаємо тих, хто віддав своє життя за гідність та свободу нашої країни. З Днем Гідності та Свободи! Миру усім нам! Слава Україні!